Коледж Київського національного торговельно-економічного університету приймає естафету у Київського національного торговельно-економічного університету, Київського вищого комерційного училища КНТЕУ та інших підрозділів університету з метою участі в акції Ice Bucket Challenge. За ініціативою студентів та викладачів коледжу продовжується збір коштів на допомогу поранених в зоні АТО, їх лікування та реабілітації в Київському військовому шпиталі. Головна мета нашої акції – формування фізичне, моральне, психологічне загартування молоді, виховання громадянської позиції та обов'язку перед Україною. В свою чергу хочу передати естафету Ice Bucket Challenge ректору Національного університету біоресурсів та природокористування України професору Ніколаєнко Станіславу Миколайовичу, а також директору коледжа Херсонської морської академії Тригубу Сергію Миколайовичу. Любіть Україну!
Понад усе!